Ми знаходимося на Чернігівщині, з нами міський голова Руслан Марцінків, і ми знаходимося біля такої е, приємної святині, яка була зведена за сприяння міського голови в селі Анисів. Чому ми тут? І
Вітаю, слава Україні! Ну, сьогодні ми мали місію чотириста років Ніжину Магдебурзького права і мали можливість нагородити маму Олександра Мацієвського, Героя України, почесним громадянином міста Івано-Франківська. Ви знаєте, Олександр не зрадив, він, коли ворог його мав розстрілювати, сказав «Слава Україні!». Не знаю, чи би кожен повівся так. І сьогодні дуже приємно було мамі, що ми вручили цю нагороду почесний громадянин міста Івано-Франківська. Як образ мами, яка втратила єдиного сина, тому що мама Олександра втратила єдиного сина, так і сотні тисячі наших українок втратили своїх дітей, своїх чоловіків. А це для мене теж символічне місце, це є село Анисів, там є переправа на Чернігів, дуже багато людей тут полягло. І ми в честь того, що саме сьогодні, двадцять шостого березня, три роки тому, тут на іншому краї села нас обстріляв ворог. На жаль, з п'яти чоловік четверо з наших було поранено, я тільки не був поранений. Але ми собі ухвалили тоді рішення поставити цю капличку в честь Пресвятої Богородиці, адже тоді теж було свято Благовіщення неподалік, і ми вирішили присвятити Богородиці Діві цю капличку. І ми тоді в червні її освятили двадцять другого року. Мали сьогодні нагоду сюди приїхати, подякувати. Також якісь продуктові набори передали для людей пенсійного віку цього села. А загалом хочу сказати, що для нас це дуже пам'ятно. У нас пошла перша танкова армія, хлопці, дівчата. Тут, до речі, неподалік загинули також родина Бутусових, буквально в сусідньому селі Скалущині. І для мене дуже пам'ятно саме ці події. Бо, дякуючи Богові і нашим захисникам, ми залишилися в живі. До речі, двоє хлопців, які з нами тоді їхали, зараз є в лавах сто другої бригади Т Р О. Саша, який, в якого потрапили чотири кулі, є сьогодні головним сержантом сто другої бригади, Костя є головним інструктором. І для мене пам'ятно, тут стояв якраз Б М П, Б Р Д М, перепрошую, який згоріли той, в той момент якраз ця подія відбувалася. Тому для нас дуже пам'ятні ці події. І ми вирішили ну, сьогодні помолитися тут в каплиці. Дякую тобі, Ростислав, як диякону, який правив молитву, тому що це найкраще, що ми можемо сьогодні зробити.
дякую, Руслане.
Ну і ще раз підкреслюю, сьогодні основна місія – це Ніжин. Також ми передали військовим дрони, чергові F P V, які зараз на Сумщині борються. Ну, для нас це найважливіша задача і завдання. Дякуємо Господу Богу за все, дякуємо нашим захисникам. Бережімо себе і вічна пам'ять нашим всім героям. Слава Україні!
Героям слава!